Ох, яка ж вона красива. Боже, який запах у її. А з її чистенька, яка всередині. Яка красивенька вийшла скумбрійка. Отак. Дивіться, як красиво виглядає. Супер. І зробили ще ось такі філешки. Сьогодні в нас коптилося п'ять видів риби. Були на рибалці і ловили дві форельки. А ось і наша форелька. Ну що, і зробили ми нарізочку отаку вже. Дивіться, отак виглядає наша закопчена рибка. Найбільша стопочка — це люр. Це пікша. У її он чорненька полосочка, там ми показували на її. Скумбрійка і сайда. До сайди саме хуже, бо вона сама пісна і до її саме хуже прилипає, як би сказати, димок. А зараз ми йдемо на дегустацію. Всім смачного!